Так, їдемо ми у Львів. Їдемо знімати музичний кліп. Паспорт. Окей. Де це паспорт? <laughs> Отакі паспорти в наших студентів. От такі. Очікуємо наш поїзд. Їдемо в першому класі Інтерсіті. Автомобілем не хотів, не хотів в зв'язку з тим, що приїжджаєш втомлений, змучений, зразу в бій знімати мені так не дуже подобається. Тим більше їдемо з ночовкою.
I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.
Така в нас кімнатка, зараз вам покажу. Ось така о кімнаточка, вартує чотириста двадцять рубчиків. Вид з вікна. Так. То у нас кухня. Тут душові кабінки, душ, душові кабінки. Це в нас кухонька. Можна щось собі приготувати. Олія є, прибори є. Це в нас такий вихід на балкончик, на терасу. Тут можна собі покурити чи постояти, подумати.
Fine. What about you?
Fine. Чувак, кажи щось два слова.
Зібрали чіткий underground team в зборі.
Отак. Отак ми і працюємо, знімаємо кліпчик, процес. Наші актори пригнали тачки, пацани зі Львова, львівські пацики. Привіт. Помахаємо ручку.
Тіньочок.
Давай, пішли.
I see. Now I see. Now I see. Now I see.
You understand? That's Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. I, I didn't know the.
I wanted to say I, I could.
І так, підзнімали ми вже дві локації. Заїхали ми перекусити, заїхали в ресторан китайської кухні. Далі на студію, після студії знімаємо нічний Львів. Далі у нас вільний час. Десь погуляємо, походимо, не знаю, як ми його проведемо.
I gotta do is keep this thing and make it into two. Two young hearts in a troubled sea, sticking like glue, and we'll make it three. Three days gone and you're back for more. No one's ever loved me like this before. Four men down and I'm still alive. Give me just a minute and we'll make it five. Five days left to get ourselves some kicks. Hurry home, baby, it'll soon be six. Six o'clock sharp, they serve tea in heaven. But I make it quick out of here at seven. Seven little things that you love to
Ось у нас денсери, денсери. А це в нас головний виконавець пісні. Познайомтесь, guy. Tell few words.
Uh, well, my name is Bricks, uh, and I'm a performing artist.
New Black Superstar.
Maybe, maybe very soon.
Lviv's, Lviv's superstar, yeah?
Thank you, thank you. So, I'm shooting a video with this dope.
So,
He's dope, uh, he's dope, uh, he's dope.
то я, то я такий прикольний відео.
Uh, wait, just watch out for this video, alright? Watch out, alright.
Так, йдемо далі. А будемо впливати. Girls, how are you?
Hey.
Are you tired? Guys. Are you? So, push the button. Push the button, push the button. One more time. One more time. Завершили на кінець фінальні кадри, і ось з нами лишилися самі стойки. А саме чуваки, які сьогодні нас возили на машинах.
Зробили ми то все.
Ми знімали, да-да-да.
Uh, my nigga Nick.
Головний, головний наш виконавець, співак.
What's up now? What's up now? What's up now?
Ден, який цілий день зі мною, бідний, вже змучився, замучився. І наші денсери, денсери, всі пішли, вона лишилася.
Can you imagine?
Отак.
Can you imagine?
Отак. Отак.
Есть вероятность только, да?
Ну, хто того точно не знає.
Давай.
І так, любі друзі, ми посиділи, попили, посмакували смачного пивка. Наш рахуночок становить, якщо вам видно. Вам видно чи вам не видно? Чекайте, я верх ногами тримаю. Ну, коротше, становить сто сімдесят дві гривні. Ну, багато, мало, я не знаю. То я рахую нормально. Я рахую норм. Пивко цікаве, оригінальне, тобто хто буде, раджу. А ми зараз міняємо нашу локацію на Криївочку.
Його дуже довго переробляли, там був, не знаю, років два були. Ну, там одні приїжджають, прикольно всякі бенди грають, типу там жива музика, на другому поверсі там сцена. Так. Так.
Е? Two thirty. Two thirty, коротше, два тридцять. два тридцять. Так.
Началось.
Пацани співаємо.
God damn!
Нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула. Ти.
You know the words?
My brain is shaking.
Скільки років дівчині було, я не знаю. Скорше, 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 скорше.
Чекай, ну вставай.
Блядь, спаржа попадала.
You don't know?
Because they're from Sherwood Park, I you might know them, Pohoreckis. From Sherwood Park, there's uh who else is from there? Uh, Warinka.
Привіт, тернопільські всі ребята. Хто мене знає, всім привіт, типу, хто не знає, ну, все одно. Коротше, ми любимо Тернопіль, Львів, типу, Тернопіль, forever.
Ну, передай там тим стрітрейсерам, то все.
Стрітрейсерам, там, західну, ЗУ Т К, типу, хто в темі, там, уху. Колька, Дімон, типу, Рула, там, фу-фу. Пацани, ми з вами.
So from Donetsk, this gun saved my life. Been through a lot. I should probably marry this gun. I want to be trans-military, trans-artillery. We need to be able to marry our guns in society. You understand what I'm saying? I didn't mean for it to rhyme, but it rhymed. So shout out to my enzymes at this time.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козаці копитає.
Ми повернулися, ми вже в Тернополі. Пройшло досить багато часу. А, Пройшла, відбулася робота над нашим роликом, він готовий, можете дивитися ось тут, по цій силочці. Е, На рахунок Львова, якщо ви не знаєте, де ввечері потусити, ідіть в Криївочку, вона працює цілодобово, гарна атмосфера. Якщо ж хочете, щоб ми вам зняли щось подібне, ось номер, звертайтеся, телефонуйте, ми вам теж знімемо.